Президент як дзеркало народу. Чи правда це? Так, президент не лише управлінець, а символ. Народ несвідомо обирає того, хто відображає його стан. От, наприклад, втомлене зневірене суспільство обирає сильну руку чи свого парня з народу. Суспільство, що прагне змін, обирає ідеаліста або новачка. Перелякане суспільство обере у владу воєнного або технократа. Так, чому у дві тисячі десятому році люди обирали між двома злодіями? Тимошенко – підозри у корупції, зв'язок з Лазаренко, газові контракти з Росією. Янукович – двічі судимий зек за кримінал. І люди це знали, але голосували, обираючи для себе менше зло. То чому? Перше, були думки у людей, бо немає вибору, оберемо менше зло. Це результатом вивченої недовіри. Чесні не виграють, всі брешуть. Люди не шукали іншого кандидата, бо не вірили, що є хтось кращий. Друге.